Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Цибулька ся ріже, це мої два поварі. Що тут, хлопці, вже свята вечеря вот-вот?
Вечеря вже на столі накрита, проходьте. Горщик уже зварений, зараз будуть пироги варитися.
З кутею, пампушками та варениками так відсвяткували святвечір оборонці України зі сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Хоч кожен з них знаходиться за сотні кілометрів від дому та родини, атмосферу затишку та свята військові створили й на передовій. Кожну з дванадцяти страв на столі приготували власноруч та святково прикрасили бліндаж, тим самим показуючи, що дух Різдва не підвладний навіть війні, смерті та постійним обстрілам.
Дякую Богу за ту можливість, що всі ми дочекали до того Різдва двадцять четвертого року, щоб на тій землі, де до тридцять третього року ходили в вишиванках, розмовляли солов'їною, так само е, зазвучала українська коляда, щоб принести ту сюди частинку нашого серця, і тут вона також буде залишатися навіть тоді, коли ми повернемося додому. Христе Боже, благослови всіх нас, іже потвор рабам Твоїм руки, що все приготувала, бо Ти благий і чоловіколюбець.
Навіть у таких важких умовах їм вдалося відтворити теплоту та цінність святвечора, хоч і святкували з іншою, військовою родиною. За душевними розмовами, молитвами та вірою в перемогу України зустріли захисники першу різдвяну зірку, що знаменує народження Ісуса Христа. З нагоди одного із найважливіших для українців свята захисники передали вітання всім українцям. Хоч в цей важливий день вони не в батьківському домі, не за святковим столом, без гучної коляди, але запевняють, що сильні духом та обов'язково повернуться додому з перемогою.
Дорогі українці, вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаю всім миру, добра, сімейного тепла, щоб всі були здорові, щоб ми повернулися якнайшвидше всі додому. Передаю привіт всім своїм близьким, всім кременчанам, родині, всіх з наступаючим Різдвом, смачної куті, веселого Різдва. Слава Україні!
Бажаю всім здоров'я. Хочу щиро привітати всіх тернополян, волонтерів, всіх, хто нам допомагають, своїх рідних, свою сім'ю, своїх двох синів, якими я пишаюся. Хочу побажати, щоб не, не чули оцих звуків, щоб мали над головою чисте, чисте і мирне небо. Хочу, ну, при-, при-, привітати з різдвяними святами, з Новим роком. Всього самого найкращого. Слава Україні!
Хочу привітати всіх українців з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Хочу побажати всім щастя, миру і злагоди, щоб у ваших сім'ях все завжди було добре і чудово. Хочу також передати привіт своїй дружині і своїм батькам за те, що вони мене сильно люблять і чекають. Ми переможемо!
Велика українська родина, вітаю вас з Різдвом Христовим.
Водночас хочу подякувати вам за велику підтримку нашого підрозділу. Вірте в наші Збройні Сили, вірте в Україну, ні на мить не сумнівайтеся в нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Христос народився!
Христос народився. Найщиріші вітання усім українцям від медичної служби. Щиро всіх вітаю з Різдвом Христовим, з Новим роком, щоб у цьому році залишились всі наші негаразди і таки ми дочекалися нашої перемоги. Всім міцного здоров'я, щоб нам не додавалося роботи, здоров'я нашим бійцям на позиціях, щоб вони тримали оборону, а ми будемо зі своєї сторони їх підтримувати по максимуму. Особливо хочу передати привіт моїм маленьким донечкам, які чекають мене вдома з перемогою. Слава Україні!
Спільно із військовими повечеряли представники духовенства владика Богдан Манишин та військовий капелан Євген Флиста. Переконані, попри всі труднощі, наступне Різдво кожен воїн святкуватиме не в окопі, а за родинним столом.
Пам'ятайте, ваша жертва є недаремною, ваша посвята дає можливість іншим сьогодні сісти за той стіл родинний, де єднаються всі і шукають доброї Божої любові, хочуть її прийняти і передати іншим. Від них всім вам низький уклін. І велика подяка, і щира, найщиріша молитва. Різдво – це відкритість Бога за нас, на нас. А рівно ж та відкритість Бога до нас, для нас, вона робить нас справді добрими, переображеними і дає розуміти, що кожне терпіння – це народження когось чи чогось нового. В тих терпіннях народжується наша держава, народжується нова Україна.
Сьогодні нас всіх веде Бог до перемоги. І ми знаємо, що ця перемога, вона дуже важко дається. Вона особливо е, проходить навіть це Різдво через болото, через важкі умови, через важкий наступ ворога. Але все ж таки ми тримаємо оборону, щоб це світло подарувати навіть тим, які його ще не бачили. Тому сьогодні вітаю вас і складаю Богу великі сподівання через наші молитви, що Бог нас підтримає і допоможе нам йти вперед.
В такі моменти ми бачимо, що сила в об'єднаності, а світло, символом якого є різдвяна коляда, розсіє навіть найгустішу темряву.